Якщо ви зробили клейм за страховою компанією, вони вам вислали триста доларів, знаєте, я до вас приходжу, кажу, чи ви колись робили клейм? І люди кажуть, а ні, ніколи не робили. Потім виясняється, що робили. Я кажу, як не робили? Вот вам докази. А, ну да, ну там триста баксів, просто навіть не рахується. Окей? Дивіться, наступний крок. триста баксів це те, що вам дали. Окей? Якщо ваші deductible були, були чотири тисячі доларів, це означає, що клейм був approved, тобто одобрений на як мінімум deductible плюс триста доларів, які вам дали. Якщо страхова компанія одобрила вам клейм уже на чотири тисячі триста доларів, то якщо ми з вами робимо клейм сьогодні, не буде такого, що вони не вияснять, не будуть знати і забули. Вони віднімуть той попередній клейм і deductible теж чотири тисячі триста доларів від того, що вони платять нам сьогодні. І часом у нас виникають проблеми. Ми кажемо клієнтам, чи були у вас клейми? Ні, не були. Ти впевнений? Впевнений, ніколи нічого не робив. Окей. А потім ми приходимо, кажемо, нам страхівка платить двадцять тисяч за ваш дах, але вони віднімають тисячу доларів deductible, які у вас зараз є. Не проблема, супер, ми з цим розберемося. А вони ще віднімають чотири тисячі триста доларів з попереднього клейма. І тепер нам грошей не вистачає. Як, Володя, ти ж мені обіцяв, що вистачить грошей. Я такий, ну як вам, я вам обіцяв чи не обіцяв, це інше питання. Ми говоримо про те, що ви мені збрехали, не сказали мені те, що ви мали сказати. Да, ну, Володя, ну тут, тут не рахується, я не думав, я не думала, що... Подумайте, окей? Тому що я не можу знати те, про що ви мені не кажете. Тому будьте уважні і не скривайте нічого. Ми на вашій стороні, чим більше ми отримаємо грошей, тим краще вам, тим краще нам. Якщо ви мені щось не кажете, буде гірше вам, буде гірше нам.